Друзі, вчора так втомився у шаховому клубі, що навіть не до футболу було, ні до чого. Прийшов додому, купив їжі та й нічого не готував. Вчора взагалі нічого не їв. Так, подивився, почитав новини, подивився результати матчів, відповів, ще раз підготував учнів, бо вони вночі грали, виграли доволі важливу партію, виграв учень. Ну ось так, ще трішки попрацював та ліг відпочивати, бо сьогодні з 8 ранку вже вів заняття. Зараз попрацював над заочним курсом, підготував учнів. Але до чого я все це кажу? До того, що, мабуть, сьогодні все ж таки я налаштований дивитися футбол. І хто хоче зі мною посперечатися у цьому, може це зробити. Може не погодитися з моїми думками, може не погодитися з моїми прогнозами і наказати мене за це. Або якщо не вийде наказати, ну що ж, тоді вам не пощастить і ви підтримаєте наш канал, що, чесно кажучи, буде теж добре для вас, тому що ця підтримка буде спонукати нас до того, щоб було якнайбільше шахових відео. Так ось, я напишу варіанти для тих, кому цікаво, у описі до відео, щоб тут вже про це не розповідати. Напишу про варіанти про це. І, наприклад, ви можете ось так спробувати виграти, якщо вам важко так собі дозволити вступити до членства у клубі школи ШУП і отримати знижки, починаючи з моменту придбання цієї карти, отримувати знижки 10% на усі онлайн-заняття або 15% на усі інші послуги школи. Так ось, якщо вам не хочеться отримати цю супервигідну пропозицію лише за 2500 гривень, то ви можете це ризикнути та спробувати виграти цю картку. Як? Які саме будуть варіанти надані мною, я напишу вже у описі до відео. Бо, можливо, хтось дивиться це і відразу вимикає і такий незадоволений, що це таке, чому це тут таке розповідається. Але я писав чесно, що канал не тільки про шахи, я буду ділитися тим, що цікаво мені. І, звичайно, ті, хто хочуть навчатися шахам, вони йдуть на навчання до нас у школу. Або придбають, а можуть придбати найкращий у світі шаховий абонемент «Рік радощів» зі школою ШУП, опис про який є в описі до багатьох відео на Ютубі, особливо останніх. Тому, звичайно, ми викладаємо і шахові моменти на каналі, але я розповідаю про те, що мені важливо, що мені цікаво. Ну, ось так. Я думаю, що тим, хто не підтримує канал і не донатить, взагалі, ну це моя думка, може зараз хтось там напише якісь ганебні коментарі на мою адресу, але я вважаю, що тим, хто взагалі не підтримує канал, хто не ділиться цими відео, хто не приводить сюди інших людей, які будуть підтримувати канал, наприклад, ну, хоч потроху донатити, фінансувати. Якщо це ви не робите, то що можна, <laughs> звісно, вимагати, що можна хотіти. Звичайно, якщо ви хочете, щоб для вас щось робили, то і ви, і вам потрібно теж щось робити. Ось я дивлюсь, хлопці, ну, то школярі грають у баскетбол. У мене таке бажання піти теж трішечки пограти, але ну, не сьогодні вже 100%, бо я казав, що ані вчора не їв, і сьогодні ще не їв, а в нас вже третя година, і в мене через 30 хвилин буде онлайн-заняття. Вже після онлайн-заняття, мабуть, якщо зберуся думками і силами, якщо не буде ніяких інших завдань від учнів, то піду готувати. Друзі, а завтра піду знову у манчестерський клуб. Я потім ще розповім, що там було вчора. Ну, не так вже цікаво, але були деякі моменти. І вже на завтра в мене такий дуже-дуже такий, я задумав план хитрий. Подивимось, що там буде. Вийде він чи не вийде. Так, ну а сьогодні, хто хоче перевірити свою вдачу, перевірити, як він відчуває матчі у Лізі Чемпіонів, він це може зробити і виграти послуги школи. Можливо, ви можете написати мені, якщо вас цікавить якась інша послуга школи, можна написати про це у особисті, там, у Telegram чи WhatsApp і так далі. Ну, тобто, для чого я це роблю, по-перше, ну, даю вам шанс, а ну, по-друге, ну, просто цікаво, цікаво. Важливо, щоб нам було цікаво, щоб було... Ой, учні питають, де я буду святкувати Різдво. Ну, я взагалі не святкую.
Останнім часом щось нічого. Так ось, все ми, ну, щось робимо, щоб нам було цікаво, щоб була зацікавленість, щоб була мотивація. І тому такі конкурси, коли я проводжу чи пропоную, мета найголовніше, щоб, ну, якось було цікавіше, щоб вечором, ну, не просто дивишся футбол, а ще й там вболіваєш. Ну, проти вас буду вболівати. Або за вас. Я ще й подумаю, за кого вболівати. Так, добре, друзі, все, забовтався. Ще запишу кілька відео для учнів під замовлення. Гарного дня.